Мої вітання підписникам. Ось таке реле РЭК-28 90-го року ми розберемо сьогодні і подивимось, з чого воно, чи є тут дорогоцінні метали, як кажуть, з чого складається. Так, розбирається, я бачу, воно легенько тут. Раз, два і три. О, трохи воно поржавіло. І що ми бачимо? І бачимо ми срібло. Посередині срібло, але срібло на міді. Бачите? Це красна мідь, а це напайка. Ну, посередині буде, якщо прибрати оце акуратно кусачками, там є відео в мене, дивіться. І воно буде чиста мідь, чисте срібло, коли чисте срібло. Міді, вон ще трохи є міді, можна скачати. Так що думайте, розбирати чи не розбирати вам таке реле. І пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я розібрав.